Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Наталія Соколовська. Я лікар-дерматолог, косметолог в Центрі здоров'я та естетичної медицини «ПрофіДок». Сьогодні ми познайомимося з лікарями клініки «ПрофіДок». Я лікар-дерматолог, косметолог клініки «ПрофіДок». Моє завдання – допомогти людям почуватися впевнено. До мене звертаються з такими проблемами, як акне, розацеа, псоріаз, з різними проявами алергодерматозів, випадінням волосся та захворюваннями нігтів. Звертаються також пацієнти з віковими змінами шкіри, пігментацією та іншими станами, які часто впливають не лише на зовнішність, а й на емоційний фон. У роботі я поєдную медичну діагностику та сучасні технології і щире розуміння пацієнта. Ми не маскуємо проблему, ми працюємо з її причиною. У клініці є можливість зробити апаратні, лазерні та ін'єкційні процедури, хімічні пілінги, доглядові програми для лікування та профілактики різних дерматологічних станів. Наша мета – щоб кожна людина відчула, що стан її шкіри може бути здоровим, красивим та доглянутим, незалежно від віку.
Вітаю вас! Мене звати Українець Вікторія, я є лікарем-ендокринологом клініки «ПрофіДок». Я працюю з гормональними порушеннями, які впливають на всі системи організму. Найчастіше пацієнти до мене звертаються з проблемами щитовидної залози, надниркових залоз, порушенням менструального циклу, зайвою вагою, цукровим діабетом, інсулінорезистентністю, метаболічними порушеннями та змінами настрою та їх енергії. Гормони – це мова, якою говорить все наше тіло. Якщо ця мова порушується, страждає все – сон, вага, настрій, зовнішність, навіть робота серця. Моє завдання – знайти причину, підібрати лікування та допомогти людині повернутися у свій баланс. У «ПрофіДок» ми працюємо комплексно, разом з колегами-гінекологами, дерматологами, трихологами, адже гормональні зміни часто проявляються у різних сферах здоров'я. І дуже важливо звертати не лише тоді, коли є проблема і заважає жити, а й для профілактики. Гормони можна контролювати, і ми це робимо щодня.
Мене звати Оксана Вахнюк, я лікар-гінеколог. В клініці «ПрофіДок» я допомагаю жінкам різного віку, від підліткового періоду і до менопаузи. Моя робота – це не лише лікування, це супровід, підтримка та профілактика. Я займаюся діагностикою та лікуванням запальних захворювань статевих органів, порушень менструального циклу, гормональних дисбалансів, діагностикою захворювань шийки матки. Консультую з питань контрацепції. Також працюю в напрямку естетичної гінекології. Я часто кажу своїм пацієнткам, жінка має чути своє тіло, і якщо щось турбує, варто звертатись одразу.
Адже якісна консультація може зберегти і здоров'я, і спокій, і майбутнє материнство. У ПрофіДок ми працюємо комплексно, особливо коли є поєднання гінекологічних та ендокринних причин. Моє завдання, щоб кожна пацієнтка отримала підтримку та рішення, яке підходить саме їй.
Я Олександр Нарсія, лікар-ортопед-травматолог. В клініці «ПрофіДок» я займаюся лікуванням травм та захворюванням опорно-рухового апарату. Найчастіше до мене приходять з болем, гострим або хронічним. Це можуть бути наслідки травм, сидячої роботи, неправильного навантаження або вікових змін. Моє завдання – зняти біль, відновити рух та попередити повторні травми. Ми працюємо з сучасними методами обстеження та діагностики, а також проводимо лікування за допомогою блокад, пі ар пі-терапії, ударно-хвильової терапії. У центрі моєї уваги функціональне відновлення, щоб людина повернулася до повноцінного життя якнайшвидше. Для мене важливо, щоб пацієнт не терпів біль, а приходив одразу, бо в більшості випадків хороше лікування починається з вчасної діагностики.
Вітаю! Я Вікторія Українець, лікар-трихолог клініки «ПрофіДок». Я займаюся здоров'ям волосся та шкіри голови. Найчастіше до мене звертаються з випадінням волосся, лупою, себорейним дерматитом, псоріазом, грибковими захворюваннями, підвищеною жирністю або сухістю шкіри голови. Здорове волосся – це не тільки косметика, це гормональний баланс, стан шкіри, харчування, рівень стресу, вплив перенесених хвороб, тому моя робота завжди починається з базового, з діагностики, збір анамнезу, трихоскопії, аналізів та оцінки загального стану організму. Без цього ніяк. У клініці ми складаємо індивідуальні програми лікування від корекції догляду до медикаментозної терапії, фізіопроцедур та інших ін'єкційних, наприклад, методик. Моя мета не просто відновити волосся, а зрозуміти, чому виникла дана проблема і допомогти пацієнтові повернути здоров'я зсередини.
Не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.